Спринтер, дивіться. Чина. Дивіться, скільки тут води. Просто все стоїть в цьому кориті. Вже зняли, розібрали потолка. Фонарики не тічуть, бо їх мазали. Треба, напевно, зрізати оцю кришку, і там десь розслоївся метал чи що. Так сильно біжить, трошки полили води, і там вже все корито максимально забите водою. Я навіть не знаю, що робити, віддавати клієнту машину, хай їде займатися, чи зрізати все-таки це корито і доходити толку до кінця. Зрізати то одне, але чи назад воно поставиться, це непонятно. Ми ж автосклом займаємось, а не всім, чим тільки можна. Зараз будемо пробувати зробити. Це машина, кстати, цвіт маркета. Вже з нас обслуговується більше року, а знижок так ще й нема. Ну що це таке цвіт маркет? Що це за діла взагалі? Квіти вас купляємо, а знижок то нема зовсім. Так що записуйтесь на VoytAvto, автоскло, якісна заміна скла тільки у нас.